Без снігу та феєрверків, але зі святковим концертом. У Києві на Софійській площі вже починаються новорічні гуляння. Чи багато зібралось охочих зустріти дві тисячі сімнадцятий біля головної ялинки? І яке шоу підготували для киян та гостей міста в новорічну ніч, дізнаємось у Кристини Каравацької. Вона на прямому зв'язку. Кристино, то який у людей настрій?
Валерія, саме так, саме тут, біля головної ялинки країни на Софійській площі, власне, і відбуватимуться основні новорічні дійства в столиці. І розпочнеться все о двадцять другій годині. Втім, люди вже починають приходити. За нашими підрахунками, їх близько тисячі. Приходять разом з маленькими дітьми. Вони розважаються, спілкуються, знайомляться. І настрій у всіх святковий, навіть попри те, що немає снігу. Втім, так кажуть, там, нам кажуть так ті, з ким нам вдалося поспілкуватися.
Дуже гарний. Свято тільки починається, але багато людей, і це надихає на те, що буде дуже гарна ніч, і, і свята на новорічні, різдвяні будуть дуже насичені.
Настрой очень торжественный. В этом году елка просто чудесная, прекрасная. Организаторы вообще так сделали все чудесно, и сцена чудесно стоит. Очень уютно, очень продумано и очень торжественно. Снежка только не хватает. <laughs>
Серед розваг тут гойдалки, гірки, в ядках продаються сувеніри та солодощі. Люди пригощаються чаєм та глінтвейном. В концерті, що починається о двадцять другій годині, візьмуть участь близько тисячі артистів, виступатимуть фольклорні колективи, естрадні виконавці. Новий рік зустрінуть під звуки симфонічного оркестру і триватиме концерт до пів на третьої ночі. Власне, тоді ще працюватиме метро, рух підземного транспорту в новорічну ніч продовжили на три години.
Дуже дякую. Це була наша журналістка Кристина Каравацька із Софійської площі, де вже менш як за годину, за півгодини розпочнеться новорічний концерт.